Шановні глядачі, вітаю вас. Дуже жахлива катастрофа і трагедія сталася сьогодні вночі, яка реально може призвести до великих і непоправимих проблем, в тому числі і для України, тому що України це буде стосуватися в першу чергу. Іран атакував Ізраїль. Я цей прогноз зняв 3 дня назад і завантажив на YouTube. Я в TikTok його не завантажував. І там я чітко сказав, що да, атаки будуть. Да, Іран вважає себе правосуддям. Іран вважає себе суддями і вважає, що він справедливо поступає. І будуть атаки, і ці атаки призведуть в результаті до великої глобальної світової катастрофи. Реально може початися Третя світова війна. Це дуже і дуже погана новина, і на даний момент це найгірший з моїх прогнозів, які я складав. Я би сказав, що навіть гірший за Каховську ГЕС, і гірший за ЗАЕС, і гірший за Оленівку. Це найгірший прогноз з тих, які я складав і які збулися. Так що я дуже не радий, що цей прогноз, конкретно цей прогноз збувся, тому що це може призвести до дуже нехороших речей. Це стосуватиметься і України, і всього світу. І взагалі на неділю мені випадали карти траура, скорботи. Картина складається докупи. Зараз я вам покажу невеличке відео з моїм прогнозом, побачите. Дійсно може таке відбутися, що Іран буде атакувати Ізраїль так активно. Ну от про це от якраз мене теж просили подивитися. Давайте гляну, що мені показують циганські карти і гральні. Карта втрати падає. Нехороша карта, можливо, удари по інфраструктурі, по об'єктах інфраструктури, провокації. Карта вірності. Карта злодія падає, провокації, атаки, небезпеки ударів. Карта суда. Я би сказав, що можуть атакувати. Дивимося тут. Трійка хрестова карта сили та енергії, семірка бубнова вогонь, підвищені вогневі атаки, підвищені вогневі загрози, бомбьожки вогневі і семірка червова карта залякувань. Я би сказав, що скоріше за все так, бомбити будуть, бо вони вважають, що це справедливо, ось карта суда, вони судять. Так що я думаю, що з Ірану можуть прилітати атаки на Ізраїль. Я думаю, що Іран може вплутатися в це, ну і стати на сторону Палестини, це ясне діло. Я думаю, що це може почати стати витком нових воєнних дій і нової війни в світі. Ну, я ж кажу, планета ця вже абсолютно здуріла.
І люди всі ці абсолютно здуріли. Людство взагалі слабе на голову. От мій висновок. Таки да, людство здуріло остаточно, безповоротно. Я думаю, що варіант початку Третьої світової війни реальний. Я про це говорив дуже давно, прям дуже давно. І пам'ятаєте моє відео, яке я записав? Кінець зими, початок весни. Ні, я це записав, по-моєму, навіть ще раніше, коли я сказав, що в Україні настане мир, а по всьому світу буде хаос. Це відео набрало 3,5 мільйони переглядів в Тіктоці. От зараз воно все до того може й піти. Знаєте, ніде в світі зараз насправді немає безпеки. Людство здуріло, людство слабе на голову, знаєте, і хочеться сказати грубим словом, але скажу трошки м'якше, а то цензура може не пропустити. Замість того, щоб дійсно об'єднуватися і вирішувати якісь важливі питання, такі як екологічна криза, глобальне потепління, хвороби, онко, хвороби різного роду інфекційні, вірусні, замість того, щоб відкривати для себе нові планети, космос і розвиватися в плані науково-технічного прогресу, людство деградує і страждає фігнею. І в результаті це може взагалі призвести до того, що не залишиться на планеті нікого. Один ядерний попіл суцільний. Звичайно, що такий варіант не хотілося б, щоб був, але він з кожним днем стає все більше і більше імовірним. І все тому, що люди всі слабі на голову. Всі. Абсолютно. Якось так. Бережіть себе, бажаю всього найкращого.